Доброго дня, шановні студенти. Як і обіцяв, маленьке підтримуюче відео для матриці Ансоффа українською мовою. Сьогодні ми розглядаємо матрицю, яка допомагає визначити, яким чином може зростати підприємство. Цю матрицю було створено не для класифікації стратегій зростання Ігорем Ансоффом, а скоріше для того, щоб допомогти визначити ці стратегії. Тобто не так, що от є стратегії, потім до якого вона квадранту матриці попадає, а для того, щоб навпаки допомогти визначити всі стратегії, нічого не пропустити. Ну, два слова про Ігоря Ансоффа. Він дуже цікава людина, <clears throat> мав декілька кар'єр. І от за свої погляди він є моїм героєм, чесно кажучи, що він хотів стати видатним у чомусь. І от коли він зрозумів, що він спочатку не зміг стати ані видатним інженером, ані видатним менеджером, практиком, він зрозумів, що він може щось створити, таку книгу цікаву написати, і він це зробив, яка лягла в основу сучасного стратегічного менеджменту. До речі, <clears throat> ми будемо розглядати з вами два аспекти: це його матриця зростання, і потім ми поговоримо про синергію. Це те, що він описував тільки не в цій книзі «Корпоративна стратегія», а в другому виданні цієї книги, це «Нова корпоративна стратегія». Про що він казав? Він казав, що нормальний стан розвитку будь-якого підприємства пов'язаний з його зростанням. Тобто, ну, будь-яка компанія хоче продавати все більше і більше. І у деяких випадках це можливо без збільшення обсягів збуту, якщо ми продаємо щось дуже таке, знаєте, рідке. Але в більшості випадків ми повинні продати більше товарів. І оце більше, для оцього, щоб визначити, де можна продати більше товарів, він створив отаку матрицю, яка складається, вона є двомірна, з двох вимірів. Перший вимір – це по осі абсцис ділить матрицю на товар існуючий або новий. Існуючий, я підкреслю, це мається на увазі для існуючий для підприємства і новий для підприємства. Тобто товар вже існує на ринку, тільки підприємство цим ще не займалося. Ми з вами будемо розглядати трошки пізніше, коли будемо розглядати життєвий цикл, про те, як нові товари з'являються на ринку. Але тут ми говоримо не про це, а тут ми говоримо просто новий товар для підприємства. І, відповідно, ринок <clears throat> існуючий для підприємства або новий ринок для підприємства. І, відповідно до цього, можливим є чотири базових стратегії зростання. Намагатися продати більше товарів на існуючому ринку. Більше товарів на існуючому ринку. Як це можна зробити? Це можна зробити або переконуючи, що можна збільшити попит на можна збільшити, перепрошую, споживання товару. Тобто, от я вам сьогодні розповідав от, про йогурти, припустимо, що ми можемо намагатися розповісти нашим клієнтам, що йогурт треба вживати не тільки один раз в день, а, припустимо, два рази в день. Або на цьому ж ринку просто ми даємо рекламу, що от треба купувати цей товар, він дуже корисний. Пам'ятаєте, от, припустимо, це дуже воно от добре вкладається. Стратегія компанії Activia, як вони просували, ну, та компанія то не Activia називається, як вони просували торговельну марку Activia, тобто от купуйте йогурти, якщо ви не побачите впродовж 2 тижнів якийсь позитивний ефект, то ми повернемо <laughs> вам гроші. Ну, я не знаю, як вони гроші повертали чи ні, але оце дуже такий приклад проникнення на ринок, більш глибокого проникнення на ринок, market penetration. <clears throat> Друга стратегія – це стратегія розвитку товару, коли ми намагаємося розвинути товар, тобто додати до нашого товару якусь нову функцію. Тобто ринок вже існуючий, але з'являється нова функція, ну це дуже помітно, от припустимо, на ринку мобільних телефонів. Кожен рік-два додається щось, ну, таке принципово нове. Можливо, воно не пов'язано з самим стільниковим зв'язком, але, ну, от, припустимо, на нашій з вами пам'яті останнє додавання функцій – це коли почали додавати не одну камеру, а три або чотири камери зараз сучасні мають телефони, щоб зробити якісне фото не тільки в стандартному режимі, а й в режимі, припустимо, такому ширококутному, тобто щоб все влізло на фотографію. Деякі компанії навіть риб'яче око додають камеру, ну, тобто апаратно додають камеру, що можна робити дуже цікаве фото. Тобто ми можемо сказати, що ринок той самий, покупців, які нас знають, але ми додаємо нові властивості до нашого товару і розширюємо товарний асортимент. Ми можемо також розширювати ринок, причому ми можемо розширювати ринок не тільки географічно, але додаючи нові сегменти ринку, які ми раніше не обслуговували. Це буде називатися стратегія розвитку ринку. І остання стратегія – це коли ми виходимо з новим товаром на новий для нас ринок. Це називається стратегія диверсифікації. І завдання для вас усіх, ваше друге завдання – показати, яким чином ваша компанія стала диверсифікованою компанією. Усі ви обрали в якості вашого курсового проєкту саме диверсифіковані компанії. Тобто зараз ваша компанія знаходиться отут. Але спочатку, як тільки з'явилася ваша компанія, в неї був тільки одна стратегічна бізнес-одиниця. Ви цю стратегічну бізнес-одиницю вносите от в цей квадрант, а потім розповідаєте, ну, якщо знайдете цю інформацію, тому що більшість з вас почали писати про компанії, які вже достатньо давно існують, то ну, я думаю, що дуже важко знайти інформацію, як проводилися рекламні кампанії. Але нехай просто от ви можете написати, що, ну, стратегічною бізнес-одиницею, з якої все починалося. І потім з використанням цієї матриці покажіть, будь ласка, яким чином компанія прийшла до диверсифікації.
В принципі, теоретично три можливі шляхи. Або через розвиток продукту, тобто компанія спочатку розвивала продукти, потім віддалялася від основного свого продукту і настільки віддалилася, що вже і стала продавати свою продукцію на нових ринках. Можливо, навпаки, що компанія вийшла спочатку на новий ринок і потім почала додавати нових товарів. От. Ну, до речі, я от сказав три стратегії, може бути навіть чотири стратегії. Третя стратегія – це може таке бути, що одночасно компанія розвивала і ринок, намагаючись знайти нових покупців, і розширювала асортимент товару. А четвертий шлях до диверсифікації – це, от, наприклад, як створила компанія Procter & Gamble щодо торгівельних марок Duracell та Gillette. Вона просто поглинула компанію Gillette, а в цю компанію входили торгівельні бренди Gillette та бренд Duracell. От, то вона от просто купила готовий бізнес і стала диверсифікованою компанією. От ваше друге завдання, тобто показати, яким чином компанія стала диверсифікованою компанією. Хочу одразу сказати, що тут ми трошки по-інакшому використовуємо матрицю Ансоффа, не так, як планував Ігор Ансофф, щоб його матриці використовували, тому що він планував, що його матрицю будуть використовувати саме для того, щоб зрозуміти, яким же чином можна розробити стратегії росту. От, то ви усі, можна сказати, переміщуєтесь на машині часу в день створення першої стратегічної бізнес-одиниці, і далі описуєте, ну, нехай це буде нібито план, але це буде історія розвитку інших стратегічних бізнес-одиниць, як компанія стала володіти саме портфелем стратегічних бізнес-одиниць. Дякую за увагу. Таке в нас коротеньке підтримуюче відео до второго вашого завдання.